З 4 вересня у Харкові для більш як тисячі учнів міста розпочнуться перші заняття у метрошколі офлайн. На п'ятьох станціях метрополітену місто обладнало 17 класів, 7 із них на Університетській, плюс кімната для медпрацівників, психологів. Тут, на колись відкритому балконі, за шумозахисною скляною стіною навчатимуть дітей із 19 шкіл. Із 60 класів, які набрали до метрошколи, 23 перші, інші – другі-восьмі. Діти навчатимуться у дві зміни і 2-3 рази на тиждень, почергово. Класні кімнати розраховані до 20 учнів. Загалом уже зараз підземна школа може прийняти 1200 школярів. Наразі набрано трохи більше тисячі. Дітей будуть підвозити шкільними автобусами, розроблено 34 маршрути. Учнів обіцяють годувати. За порядком в офлайн-школі слідкуватимуть поліцейські, т'ютери та педагоги. У всіх підземних кабінетах на глибині близько 3 метрів завдяки системі клімат-контролю підтримуватиметься необхідна температура. Крім того, навчальні кімнати обладнані системою рекуперації повітря, звукоізоляцією, освітленням. Кошти на це, за словами мера Харкова, надало місто. Ігор Терехов також повідомив, що метрошкола – це вимушений тимчасовий захід, тому планують будівництво комплексу укриття сучасної школи бомбосховища на 450 місць.
Нам потрібно будувати по усім вимогам сьогодення бункери, такі бомбосховища, які ми почнемо будувати. Ми вже розробили проєктно-кошторисну документацію.
За попередньою інформацією, зведуть школу-бункер в індустріальному районі Харкова. Її вартість – 56 мільйонів гривень. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».